Евакуація. На превеликий жаль, для значної кількості українців це стало реаліями сьогодення. Аби знайти прихисток та зберегти своє життя, люди, рятуючись, не забувають і про своїх друзів чотирилапих. І тут неважливо, хто це – велика собака чи маленька кішка. Варто подбати про безпеку якоїсь самої тварини, яка може налякатися або травмуватися під час поїздки, так і про безпеку її перевезення.
При перевезенні тваринки відчувають дуже потужний стрес, а особливо кішки, вони стресонеустойчиві, то з цим треба боротися декількома шляхами. По-перше, можна їх готувати до стресу ще до переїзду, виводити на вулицю тих, кого не виводили. Ну, спочатку там буквально на 30 секунд, на хвилиночку.
У процесі транспортування повинно бути комфортно і тварині, і іншим пасажирам. Тому, щоб тварина відчувала себе спокійно, потрібно використовувати такі засоби.
Найпростіші – це аромамасла. Наприклад, є засоби, які наносяться на холку, вони у своєму складі мають лаванду, ефірну олію або бергамот та деякі інші. І вони м'яко-м'яко, дуже безпечно проявляють свій заспокійливий ефект.
Лікар розповів, яких правил треба дотримуватись для того, щоб обрати правильні заспокійливі засоби тварині.
Треба знати статус роботи нирок і статус роботи печінки. Бажано зробити все ж таки аналіз. І лікар призначить. Ну, це вже потужні препарати, і реально на деяких тварин вони діють так, наче вони овочами становляться, їх зовсім нічого не бентежить, ніяких в них нема цікавостей, ну і, звичайно, стресів нема.
Темперамент тварини дуже часто плутають з характером, навіть вважаючи це одне і те ж. Насправді ж, темперамент – це основа для формування характеру тварини. Тому темперамент тварини впливає і на її стресостійкість.
І ще ж треба вважати, хто тварина за психоемоційним станом. Сангвінік вона, меланхолік, холерик, флегматик. Це теж дуже багато значить.
Тож плануйте переїзди із твариною завчасно, для того, щоб для вас і вашого улюбленця вони були безпечними та комфортними.